Ну, дійсно, вона знає, що робити. От, до речі, я собі д- е, тут роблю такий wrap. Бачите, тут є якийсь соус, там цибуля. Оп, дивіться, тик, тик, тик. Навіть одною рукою. Дивіться, тик, тик, тик.
Професіонал.
Да, от так зробив. Бачиш? Отакий. Потім. М. А Катя аж п'є сок, да?
Я просто люблю, коли це, знаєш, з помідорами салат, і потім оце юшечка.
Давай, пей. Угу.
М. Тут же ж я ж культурна дівчинка, я ж не буду облизувати тарілку.
Ну, ну не знаю.
<laughs> Так що я попросила в них кашик. Кашак? Кашик.
Кашик, кашик. І вона так мило розмовляє е, турецькою мовою. Е, Bir tane, bir tane kaşık.
І він, о, да, тут, тут багато юшечок.
Ну. Ти дивіться, як вона наслаждається, прям, блін, на, насолоджується.
Катя знає справу.
Блін, тут, до речі, персонал дуже вежливий. Ну, звичайно, що вони.
Вічливо.
Да, вежливий. І коли я їм сказав, що а можна я зніму, типа, відео для Ютуба? Вони сказали: "Звичайно, братан, будь ласка, все, весь заклад твій". У нас люди, м, до речі, такі. Дуже искренні, ну, такі, в таких містах можна. Без проблем.
Що?
Ну що, Катюш? Да, до, ре- до речі, до речі, я ще не закінчив.
Мені здається,
У мене тут є кебаб ще є. Ну.
я вже закінчила. <laughs> Ні, я хочу сказати, що реально все таке смачне, що я так швидко його поковтала.
І lahmacun, от це маленька щучка.
Лахмаджун, потім кебаб.
Кебаб. Адана кебаб. Адана.
І оці салатики, які я люблю з цими, з помідорами.
Да, скажи.
О, я реально, я прям об'їлась, мені здається.
Просто в Україні є там грузинський ресторан, да, там теж є свій кебаб.
Mm. Mm.
Да, у нього інший смак, я знаю, но цей смак, ну просто от цей, ну кебаб, до речі, ну кебаб, донер, це турецька штучка, давайте почнемо з цього.
Да. Да.
Це ми знайшли перше, да, це наше блюдо. Потім уже розпространилось і так далі. Особливо донер, який в Україні продається під названням Стамбул донер, Стамбул донер, фігня. Це просто забудь, це не донер. Це, ну, не знаю, це що, я навіть не хочу об этом говорити. І цей, я, я розумію, у грузинів є свій кебаб, но опять-таки це оригінал кебаб, і звідти все почалось.
Прекрасно. І навіть місцеві, тобто ми не знаємо прям, ну, треба шукати. Де от є прям справжній, дуже класний, дуже смачний кебаб, треба шукати, треба
М. Ну, не в кожному місті можна смачно поїсти, да.
знайти. Да, да. Особливо в центрі, особливо в центрі міста. Блін. Я знаю, це вже якби наша вина. І там має бути класно, і всюди, і багато де має бути.
М.
Ну, вибачте, таке Туреччина, да, така страна, що як навіть місцеві не можуть е, знайти, знайти справжню, блін, баклаву, справжнє це. Покупаєш, блін, фігня, а ви як турист приїжджаєте в Туреччину, ну звідки вам знати, правильно? І потім ти пробуєш навіть в Стамбулі баклаву, просто на, де роблять його, готують, вообще не смачно.
Ну да.
І тоді що ти будеш думати, правильно?
Ну да.
Будеш думати, я в Туреччині спробував баклаву і це було фігово. Ні, це не так.
Yusuf işte.
Навіть ми страд... страдаємо. <laughs> Ну, що ж таке.
Скільки це
dokuz nokta dokuz
Да, до речі,
все коштує, ми подивимось.
antibakteriyel.
просто дивіться, ми залишились тут один.
Да.
Нікого нема, скажи.
Hı hı. Senin güzelliğin.
Ні, так а скільки зараз води?
Просто, а скільки?
Диви, двадцять два, двадцять два. Це удачне число, ну, бачиш?
О, до речі, це знак, це знак. двадцять два двадцять два, це знак має бути, ребята, дивіться.
Ну, да.
Yeter artık.
О, в тебе теж.
Ууу, є.
Ну, це хороший знак.
Кебаб, кебаб, давай, давай, кажи, кебаб, кебаб.
Кебаб. Кебаб, кебаб, кебаб.
Şey, опа, кебаб style, хоп, хоп, хоп.
Оп.
Опа, кебаб style, хоп, хоп.
Кебаб style.
Bir de vlog çekerken en önemli şey abi, çevrene aldırmayacaksın. Коли знімаєш влог, вони дивляться на мене, да? Я їм кажу, що коли знімаєш влог, о.
Уже кажуть, ідіть додому, хватить їсти.
Бачите, оце е, е, повітряна тривога <laughs> Стамбула, блін, кебабчик. Е, да, коли знімаєш влог, е, вони, е, люди можуть дивитися на тебе, да?
О, yeah, this woman just say, stop eating.
Я говорю, не завертай увагу. Типа, ми зараз, ну, жартуємо, да, прикалуємося між собою.
Please.
Все, ми вже все покушали.
It's, it's too late.
Get off here.
Bakar mısın abi? Да.
Get off.
А, все, тоді ми оплатимо а, счет. І все, да? Ну, пізніше побачимось, да?
İstiyordum.
Проблем değil abi.
Hatta ben biletimi alıp gidecektim, savaş çıktı.
Değil mi? Ben mesela savaş çıktığında oradaydım.
Evet.
Sonra işte Türkiye'ye geldik.
Benim arkadaşım Ukrayna'da kalıyordu.
Antalya'da üç sene.
Oradan e, yaklaşık bir buçuk gün falan yürümüş, taksi bulamamış. Polonya'ya kadar gitmiş.
Aynen, aynen.
Polonya'dan
Savaş başladığında biz Kiev'deydik. Sonra üç yıl şeye geldik, Antalya'ya. Şimdi yaklaşık bir altı aydır falan yine Ukrayna'ya geldik.
ya savaş zordu.
Şeydeyiz, batı tarafındayız. Orada yaşıyoruz yani.
Evet, gerçekten zor. Ben de selamlar herkese.
Sel- selam söyleyebilirsin abi Ukrayna'dan. <laughs> Eyvallah abi, teşekkürler.
Ya, Uk- Ukrayna'ya gerçekten çok gelmek istiyordum ama nasip de yokmuş.
Sağ Eyvallah abi. İnşa inşallah olur abi.
Bakalım hayırlısı.
Savaş bitsin de inşallah hepsi olur abi.
Teşekkürler.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Evet efendim.
Е, до речі, да, він вам передає привіт. І я вам обов'язково цей е, покажу, як називається цей заклад. Просто, ну скажи, як було смачно.
Да, ну було смачно.
Ми тут уже тричі, да?
Мгм.
Ну, ти перший раз или...
Ну, я, я перший раз.
А, це перший раз. Ну, ми з, з ними, з сестрою і мужем, е, ну, мінімум два рази ще прийшли.
М. М.
Ух, було дуже смачно.
Да.
І звідси куди? Ба- баклава?
Ах.
Хорошо, баклава.
Яка б- завтра баклава? Вже не влізе баклава.
Не, сегодня баклава, все буде сегодня, все буде сегодня.
Ні. Завтра баклава.
<laughs> Все, давай. Ya da göstermeyeyim ya. <laughs> Tamam kanki, niye kızıyorsun ya? Mekan senin, tamam anladık, hiçbir şey yok ya.
Gerçekten iyi.
Rahat ol ya.
Bizim geçen gün yediğimiz şeyin naneyi bilseydin.
Я говорю, давайте я вам покажу.
üç bin beş yüz lira yani.
Давайте не покажу, типа.
Bedava gibi geliyor insana, değil mi?
Не, не, просто дивіться. Нас чотири человека, да?
Да.
Мы прям ели нормально, да?
Угу.
Классно. І за це, за це ми платили три тисячі шістсот.
Я аж дві страви з'їла. Лір.
Гривен, гривен.
А, гривен?
Ну, три тисячі п'ятсот, три тисячі шістсот, три тисячі сімсот гривен.
А, ну, ну да, десь три сімсот. Ну так за четверих же ж, ну, це ж.
Четверых, да. Це вже класне місце считается.
М, Да.
Напишіть в коментарі, як ви вважаєте. три тисячі сімсот. Да? Чего, Катюш? До свидания, до свидания, дорогой. Ну что, Катюш, нормально было, да?
О, я так наїлася.
Классно было, скажи.
Мені кажется, ці шорти мені зараз тріснуть, на мені не показують.
Да? Покажи гюбюш свой.
<laughs> Мій гібюш.
Да, до речі, у них навіть є баклава тут, дивіться, скільки виглядає.
А, ну да.
<laughs> Abi görüşürüz, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun abi. İyi akşamlar. Все, давайте я вам зараз покажу, е, як це називається. М, От, дивіться. От так називається. Да, якщо ви хочете кебаб і, типа, якщо ви на азіатській часті, частині Стамбула, то обов'язково сюди можете прийти, ну, відвідати цей заклад, да. А, ну, за вкусний кебаб і за вкусний цей лахмаджун. Скажи, Любов.
Да, ну реально було вкусно. Ну, смачно було.
Дуже, да, дуже, дуже було смачно, до речі. Ух, все, побачимось пізніше.
Такий весь ух.
Да, ну ух, це означає, що да, їжа, знаєте, таке. Прям нормально. От ця будівля, яку я тільки що вам показав, це лікарня.
Угу.
<laughs> Да, виглядає як гостиниця, да? Ну це лікарня.
Ну да.
От такий уровень. Такий рівень. Дивіться, от які тут будівля.
Такий лунопарк якийсь маленький, але такий цікавий.
Скажи.
Це Стамбул Life, дітка, Стамбул життя. Просто дивіться, які тут узкі вулиці.
Evet, evet.
Да, ми вже поїли, да, Катюш?
Угу.
І зараз вони нас везуть е, до нашої гостиниці. І потім що? Будемо відпоча... від...
Відпочивати.
відпочивати. І завтра вже поїдемо.
Завтра буде цікавий день.
Да, завтра буде дуже цікавий день, я вважаю. Я думаю.
Угу.
Ось. Подивимось. Burası Bağdat değil mi? О, до речі, оце дивіться. Це вулиця е, називається Багдад. Це столиця Ірака. Я не знаю, чому так назвали, але це не важливо. Тут, е, можна сказати, одна із самих дорогих вулиць е, Стамбула і саме, типа, елітних, тому що район, в якому ми зараз знаходимося, Кадикьой називається, ну, дуже відомий, е, ну, самий відомий е, район азіатської частини Стамбула. Тут прям є такі бутики, такі прям магазини, да, Катюш?
Да, да.
Прям дуже дорогі бренди, е, все тут собраны. І ця вулиця, ну, довольно длинна, я майже два-три кілометри.
Який будинок цікавий, дерев'яний.
Да, і тут, до речі, самі дорогі оренди. Ну, якщо хочете зні- знімати квартиру, <laughs> ну, тим паче купити.
Угу.
Да, дивіться, от які тут здання, прям будівлі. Це, до речі, кав'ярня. <laughs> Так.
Турецький Starbucks.
Да, турецький Starbucks, типа. Ось, якщо хочете тут знімати квартиру, тим паче купити, це, ну, тим паче купити, це н- декілька мільйонів доларів. А якщо хочете знімати, знаєте, скільки тут коштує, ну, місяць, ну, е, ну, декілька тисяч е, доларів.
Karşıda vardı.
Може бути там три-чотири, ну, як в Нью-Йорку, до речі, я бачу там, ну, інколи, да, відео, типа, з людьми спілкуються на вулицях Америки, блін, Нью-Йорк. І вони кажуть, типа, е, скільки в місяць ви, типа, оплачуєте, да, за оренду? Блін, там дівчина, але там хлопчик каже, типа, чотири тисячі доларів. І, блін, тут теж е, чотири тисячі доларів коштує, но, но він цього не варте, я вам кажу. Ну, де Стамбул, де Нью-Йорк, блін, звичайно, в Нью-Йорку краще. Але, ну, так, якщо поговорити про Стамбул, да, це саме дорога, одна із вулиць Стамбула, просто знайте.
От такі. Ну, тут і дуже-дуже дорогі автомобілі, як ви бачите, от везде там, всюди там навіть буває Ferrari, Lamborghini, знаєш, от такі машини дуже дорогі.
Hı?
Ось така вам цікава інформація. Ну що, ми вже в Туреччині.
Yağmura benziyor değil mi?
Турція вже, Туреччина вже почалась.
Onu mu dedin sen bana?
Далі був. Ми вже навіть вам показали от м, заклад кебаб.
Угу. Не витримали, не витримали. Думали пізніше, але.
Да, да, да. Думали е, навіть інший день, але
Да.
Ve çok da güzel görünüyor vallahi.
зробили. От дивіться, написано By Istanbul. І тут, о, які машини. Тут, до речі, будуються, да, дуже багато цей. Як там? А, ну, Ж К, там дуже дорогі, больші, знаєш, і дуже класно.
Угу.
<laughs> Ви- Він це там машет мені рукою.
Да.
<laughs> Adam bana video çektim gördü şey yapıyor ya. Porsche.
Угу.
E- el sallıyor.
Ne yapıyor anlamadım. Ha.
Güldü el sallıyor.
Hı.
O adı da Eren. O ne lan? Adamın elinde şey var. <laughs> Oyuncak ayı var.
Bir bunny var ama
Oğlum Eren <laughs> tam bir...
yaklaşayım size mi verecek, ne yapacak?
Ne bileyim.
Ne var?
Baba bak.
Allah Allah. Harbi mi lan?
Şöyle yapıyor aynen. Aynen. Baba.
Yok yok harbi bu adam. Neyse ben kapatayım şunu.
Да?
Abi değiştir Allah kahretmesin, yemin ediyorum.
Ne bokluk var. Bak bak.
Aynen aynen.
Ay ben bakmak istemiyorum. Sinir olurum böyle insanlara.
Abi komedi ya. Dur dur gelsin de.
Ondan sonra
<laughs> До речі, да. Він цей этот, за нами їде, цей е, Porsche.
Araba bir arkana vursa da
Aynen aynen. Він просто побачив, що я знімаю відео, блін. Він каже, там машет мені рукою. Дивіться.
Ну ти його зніми.
sen ne deme de.
Да.
ben ona bakmıyorum ki.
Ні, şey normalde böyle bir Apache tip falan olsa hani şey de çocuk bildiğin
Yok şey anlamda diyorum. Çok yaklaştın mı?
Yo şimdi
baya güzel gülüyor lan. Şey böyle yani.
Ama o elindeki bunny ne alaka onu anlayamadım ben.
Ya ne yapacaksın sen onu boş ver ya.
bekliyor.
Harbi mi? İlginç. Oo.
Ay çok garip ya.
YouTube mu?
Aynen.
Hangi kanal?
Ee, Turi, şey Ru- Ukrayna işi çekiyorum ben. Ukrayna'da yaşıyorum.
He.
Турецький ураган. Aklında tutarsan.
İyi, Türkçem bayağı iyi ama.
Eyvallah. Yanımdaki de eşim bak çekiyorum böyle video.
He, kolay gelsin.
Aklında tutarsan kayıt ol. Şey abone ol.
Ne dedi? Adı neydi?
Турецький ураган.
Tamam, bağış atacağım sana.
Bulursan eyvallah. <laughs> Просто він каже, що який канал.
А.
Я говорю, турецький ураган, якщо зможеш запам'ятати, блін, я говорю, підпишись, типа. А він каже, я тебе відправлю донат.
Ya bilmiyorum.
Типа, ну, гроші.
Sinir ediyor. Böyle çok geliyor ve sinir ediyor yani.
Скажи, клас.
Antipatik geliyor.
Боже, от такий перший раз. Ну, як тільки я почав YouTube канал, блін, такі вещи, типа, ну, твориться, да, ну, у нашому житті
Ну да, да.
Elindeki bunny beni sinir etti yani.
прям.
Каже,
Böyle gerdi
І, і дуже приємно, ну,
відправлю до. Ну
yani, anladın mı?
реально дуже приємно, дуже приємний хлопчик.
так, так.
Ну, катається на, да, катається на Porsche, блін.
У мене аж щоки почали боліти. А.
Ну, що ще може бути краще?
Evet. Böyle olmak istemiyorum.
А, клас.
Devam ediyoruz. Турецький ураган в Туреччині, і бачите, які вещи, які речі творяться тут. Одразу видно, що я у себе в країні, да? Скажи. Ну, Катюш?
Угу.
Да, Любов?
Так.
Є. Ну, був дуже приємний хлопчик.
Ми ще.
Скажи, він так улыбався прям.
Да, да, такий, е, видно ж, позитивна людина. <laughs> Аби був такий, знаєте, зазнайка, він би відповідно нічого.
Ну.
А так, е, ви тут Ютуб, а, та-та-та.
Да.
Я підпишусь.
Да, я думаю, це він. Да, він чекає в этом.
М, Ну да.
Да, да, це він. Я навіть бачу номер. Прикольно було.
Мгм. М.
Hemen bir korkuyor şurada. Bir tane konuşuyor el geçiyor.
Тут прям дуже-дуже класний, ка- ну, взагалі кафе, да, Катюш? Ми тут були.
Боже, я во- е, Коротше, є тут одне кафе, називається Кукіс.
Evet.
Кукіс.
Ми обов'язково туди прийдемо. Я пам'ятаю, коли ми тут жили, да, ми коли тут жили, це було просто найулюбленіша кондитерська наша з усіх часів.
Навіть можна завтра.
Ну, реально.
Да, да, да.
Там такий смачний ем,
Aynen, bence de yani.
Дуже класно.
кокосовий торт. Коротше, ми обов'язково туди е, підемо і.
Ну, як ви знаєте, ми дуже любимо кокос, а
Да.
Onlar onları yavaş yapınca
не, не всюди вміють, да, не всюди вміють, це, ну, от.
Да, да.
Kanki yirmi dakika önce on üç dakika gösteriyordu.
bak.
О, два.
Şu an on bir dakika gösteriyor.
Aynen.
O nasıl oldu?
Тепер два Порша їде.
Ні, я кажу, що
Caddeye girdik de o yüzden.
Aa bak bak ben oraya bak.
е, п'ятнадцять хвилин тому е,
А.
Ben yarış yapıyorlar.
навігатор показував тринадцять минут.
Ну.
А п'ятнадцять минут, е, ну, п'ятнадцять хвилин пройшло, і він показує десять хвилин. Тобто,
Ну, це нормально для Стамбулу. Ми колись е, чотири кілометри сорок хвилин їхали.
<laughs> тобто, розумієте, да, о чому я? Ну,
Да.
просто розумієте, да, ну, Стамбул таке місто, блін, ну це затор просто капець.
Угу.
Я помню, що э, чотири кілометри ми з, Кати...
Caddeye gidiyor. Boğaz'a
ну, з Катюшей э, проїхали за п'ятдесят хвилин.
Да, і це правда.
Ну, зазвичай, ви же понимаете, типа чотири, да, чотири кілометри.
чотири кілометри, ну скільки, десять хвилин.
Ні-ні, чотири хвилини.
Ну, чотири, ну там, так.
Тобто ко- кожен кілометр це е, одна хвилина, да, хвилина.
Хвилина, так. Угу.
Ну, як вважається, а е, і навіть е, може і надо і, і, інколи швидше, типа, тобто чотири кілометри може і три хвилини, але не п'ятдесят хвилин, як в, в
А ми їхали. Угу. Ну да.
Evet.
Стамбулі.
Угу.
Так що
Ben de onu düşündüm az önce.
Да.
це капець. О, Wednesday, дивись, там второй сезон.
Угу. Да.
Другий сезон скоро вийде.
Я так хочу подивитись. М.
Да, до речі, які е, серіали ви дивитеся в Netflix?
Ну,
Просто напишіть в коментарі. Е, ми дивимося Wednesday, да, от це
Evet.
Мгм. Ну, я вже дивилась.
типа середа.
Да.
Да, перший сезон ми побачили. Я Вікінги, е, ну, подивився потім, е, ну, Останнє королевство, типа The Last Kingdom.
Vikingler. Ne dersin?
І потім іспанські серіали, La Casa de Papel і так далі, і так далі. Які серіали ви дивитесь? Напишіть, в- там же є поле. Напишіть коментарі, я чекаю, ну. Вулиці.
Угу.
Просто дивіться, Катя, где мы, блин, забронировали гостиницу. Просто.
Коротше, гулять я не буду вечором тут.
Не-не-не. Не будемо, не будемо. Не, просто якщо б вона, блін, сказала мені ну, раніше, я би, звичайно,
М.
Biz uğramadık güzel değil mi başka bir yer?
знайшов би цей покращий, ну, кращий варіант.
Çay içti.
Ben de o iki gün hafta sonunda oturup hiçbirimiz Hiçbirimize rahatsızlık
Але нічого. Ну, ми ще не приїхали, ще є, так. Просто да, в Стамбулі дуже багато таких узких вулиць і, ну да, таке. Скажем, не дуже. І знову затор. Merhabalar. İyi akşamlar. Var var, aynen Tayfun. Да. Ось так виглядає наша гостиниця, да? Tabii. Да.
От в Туреччині кого можна більше всього побачити? Е, кого можна більше всього побачити?
Погромче говори.
Це чоловіків, які нарощують волосся.
А, ну да, це тут теж є, да.
І тільки ми зайшли в готель, е, відразу сидить чоловік е, з цим.
Пересадка волос, да, короче? Ну да.
Це дуже популярно. Всі їдуть в Туреччину саме за цією процедурою.
Ну да, ну да. Пошли. Э, ну, он каже, что вот тут, дивіться, типа, это за э, лифт, типа, один. А у нас який этаж там? Н- написано?
Написано?
тисяча двісті. Е, şey, hangi kat bu? Yok, hangi, hangi kat? İkinci kat. Tamam. Второй этаж.
Угу.
Ну, давай.
А, надо... Э,
Ну, он говорит, да, вот это вот.
вот это?
Да, він каже, що треба показати. Да, все, все, вже поїдемо.
Угу.
Ну, зараз подивимося, якийсь номер тут. Який номер? Подивимось. Просто райончик оказался так себе, да. Ну, це опять, сестре, блин, так получилось. Ну, потом расскажу. <laughs> У нас які? тисяча двісті один или два?
двенадцать ноль шесть.
нуль шість тоді туди. нуль шість, да?
Угу. Давай.
Да, оце вже е, від комнати. Туди, туди, наверх, наверх, да. Покажи туди. Ага.
Угу.
Все, відкривається.
Не треба вставити сюди, да?
Сюди, да, сюди. Ага, все.
Рум-тур.
М?
Рум-тур, кажу.
А це не відкривається, що ли? А чого це не закривається?
Ні, воно, мабуть,
Да, до речі, друзі. От такий рум-тур. Я вам покажу. Ось ось. Ось така ванна у нас. Да, не дуже великий номер, але це називається типу Superior і ну все добре, я думаю. Ну що, да, Катя вже зараз піде в душ, і потім я. І все, будемо відпочивати вже, ну, розложити речі там, а завтра побачимось, я думаю, буде дуже-дуже цікаво. Просто будьте на зв'язку. Все, пока. Усім добрий ранок. Е, Просто я е, по щодо е, цієї теми я отримав багато е, питань. І це я хочу зараз відповісти і показати вам, що це таке. У нас в Туреччині є такі е, унітази, е, тільки є в Туреччині. Я знаю, ну це унітаз, такий туалет, але, наприклад, є ж такі японські туалети дуже технологічні, да? У них там навіть роблять масаж. І в Туреччині є у нас така штучка, і це, ну, такі подобні, ну, подібні унітази є тільки в Туреччині. Я хочу вам показати, як це користувати і взагалі, що це таке. Ну, це дуже, я думаю, розумне рішення. Ну, тут є, да, понятне дело, типа унітаз. І тут є вот така штучка. Бачите, вот такой кран. І там є вот така маленька дирка, да, бачите? Для чого це? Ну, щоб помитися просто. Я хочу вам показати. Ну, раз ми е, цей в Туреччині, то я думаю, треба показати і це. Тому що люди не розуміють і вони, ну, питають, що це таке, що це таке. Дивіться. Я от відкриваю кран. Бачите? І все. Звідти йде вода, і ви просто, ну, можете дуже удобно митися, і все. Я думаю, це дуже розумне рішення. Я хотів просто показати, отримав, ну, доволі багато питань <laughs> щодо це, ну, люди не розуміли просто.
Цибуля, цибуля.
Точно.
Ні, я не гламурна, я з
Сьогодні. Сьогоднішній лук, сьогоднішній. Ой, ой, з рюкзаком ходить.
Я з праски.
А, ще утюгом. Давай. Добрий ранок всім. Merhaba abi.
Merhabalar.
Teşekkürler. Biz şey ne taraftan da Söğütlüçeşme metroya en yakın bu taraftan mı?
Bu taraf. Devam edin. İlk, e, ilk sağdan aşağı inin.